Дрова на розтопку.
Да. Щепочки.
Оце бачите, хоч розумієшся в дровах дуже добре, що на щепочки піде, що гарно горить, що не дуже. <laughs> Я то не кидала б усе підряд.
От, от і гарно. Ось клен є. Оце капітально розгоряється. Ось привезли дубину, вроді суха, але вона важкувата. І поки теж як нарубаєш щепок, отак, ну не розпалиш. Так довго, поки воно розгориться. А отаке ось як клен, він тільки раз.
Як папір, да?
Да.
Хоча й звенить ти кинув, то дубок.
Це не клен, це ось таке липа, вона вже пересохша.
От ти кинув, він вроді би і звенить, ти мені колись пояснив, якщо звенить, значить вже сухенький.
Да. То нацукав трішечки, щоб було. Зараз до котла віднесу, викидаю та й хай.
Та й будемо грітися.
Да.